Так, значить, покажу, які подарунки ми для Ярика. Поки тут всі дарують. А ми ж маємо працювати, розповідати. Тому є ось такі картини. Це 4 пори року, які ми даруємо Ярику і Маші. О, блін, мені це дуже подобається, тому що це, знаєте, таке як бабусине подвір'я в селі. Це, мабуть, таке як чистий четвер. Дуже класно. Що ще? Зима мені також дуже подобається, вона дуже кайфова. Але вона, ну, коротше, я не вирішив не розпаковувати. Тут у нас ще наша сумка брендована, наші ручки брендовані і шоколадки. Все з нашим брендом. Ось що це весна. Знаєте, коли все цвіте, отак все кайфово і так далі. Це основний подарунок. І це осінь у нас. Тобто 4 пори року. Це максимально так класно, так кайфово розкласти. Отак. Що у нас ще? Отака штучка. Да, а 12 тисяч картин декоративні, інвестиційні на замовлення. І знижка для українського ринку мінус 40%. Так, де... Подожди. А, ось, все, знайшов. Гроші знайшов. У нас на сайті. Да. Отако.